Привіт! Зараз поговоримо про оператор цикла WHILE. Оператор цикла WHILE нам дозволяє, ну, він, він застосовується виконувати один блок програми кілька разів, поки буде виконуватися певна умова. Якщо умова не виконується, то блок йде програма працювати далі. Ну, як записується оператор цикла WHILE? Отак. Пишеться слово WHILE, круглі дужки і фігурні. Між круглих дужок буде записуватися умова, між фігурних буде блок програми. Можна так зробити. Так, давайте. Ну, треба якусь умову записати. Давайте створимо змінну, наприклад, L, і надамо перше значення нулю. В умові, ну, саме просте умова запишемо L менше десяти. WHILE переводиться як пок, пока, поки що, поки, пок, е, поки L менше, до тих пір, поки L у нас менше десяти буде, буде оцей блок програма виконуватися. Ну, він у нас спочатку L рівно у нас нулю. Значить, щоб в такому випадку програма буде безкінечно виконувати, тому тут пишеться, можна так записати L і два плюса. Оператор два плюса у нас змінює перемінну на одиницю. Значення цієї змінної типу int на одиницю. Тобто, якщо тут було нуль, після перший раз виконається цей цикл, вже буде на одиницю, вже L буде рівно одиниці. І так воно до десяти і дотягне. І ми вийдемо, рано чи пізно вийдемо з цього циклу. Оце, оцей строку в кінці цього блоку, ну, записуйте, як правило. Так, і давайте виведемо що-небудь. У нас повинна програма щось робити. System out. От, println виводить нам цю L, значення цієї якраз зміни. Ну, давайте нажмемо F шість.
Ми бачимо нуль, один, два, три, чотири і до дев'яти. Тобто спочатку що відбувається? Спочатку ми створили і ініціалізували, надали значення змінного L, типу int число. Ми надали значення нуль. Потім оператор while поки, поки, до тих пір, поки L менше умова, L менше десяти, буде цей виконувати цей блок програми. Оце нам допомагає, щоб ми безкінечно програма не працювала. А це нам виводить цю значення цієї зміни. Вона щоразу кожного цикла на, на одиницю збільшується. Так, давайте це закоментую і покажу, як безкінечно може працювати програма. Дивіться, пішли нулі, і тут ось бігунок біжить, ця програма ще працює. Тобто тут воно не зупиниться ніколи. Тому що L у нас рівно нулю, а в нас в циклі, поки L менше десяти, то ми і програма буде працювати. Щоб закінчити програму, можна отут нажати. Так. Все. Так, давайте розкоментую. <clears throat> Давайте спробуємо випадкові числа виводити. Ну, те саме, тільки покажу, як можна, тільки тут не L, а N. Тобто оцю N ми створили в циклі тут. Тут не в циклі, ну, в блокці оператора while створили змінну N. І оцей запис нам генерує випадкові числа. В даному випадку від одного до ста. Ну, я, якщо ми тут запишемо не один, а десять, як воно тут, щоб знали, то оце десять спочатку добав... Ну, оце перше число, це починаючи з якого буде діапазон, тобто починаючи з десяти і закінчуючи сто десять, тобто закінчується оце число плюс оце і мінус один. Або відразу оце сто мінус один це буде дев'яносто дев'ять плюс оце. Це буде сто дев'ять. Так? Якщо тут нуль запишемо, то від нуля і до дев'яноста дев'яти. Ну, це щоб знали, як працює цей, оце все. Так, ну давайте знову запустимо. От воно. Одиниця є тут.
А якщо тут десять, то у нас більше десяти, бачимо, нуль є, є, більше десяти не буде. Ну так працює оператор while. Тут різні умови можуть бути. Поки що сама проста така. Є цикли, оператор цикла do while, то в наступному відео я покажу.